Друзі, побачте, але все, більш відео від Давида не буде. Тепер я буду знімати. Окей, друзі, я пожартував. Це я, Давид, я не жартую, я не жартую. Я не покинув канал. Ну хто це буде? Тільки починать і покидать канал. Друзі, вам не кажеться? Що то за лампочка? Окей, отже, давайте. Сьогодні я буду шпигувати за гравцями. І, мабуть, навіть голос поміняю чуть-чуть, щоб було якось прям шпигунсько. Ні-ні-ні, ну я музику не буду. Опа! Уже знайшов. Я ведь просто так по приколу сів в машину і вже когось знайшов. Окей. О. Диви, вона, мабуть, зараз стоїть. Ну, давайте сьогодні послідкуємо за цією паличкою. Якоби як стати невидимкою, я покажу вам потім. Ну, в наступному відео. Він такий, де моя вантажівка? О. Він її перед заспавнив, блін. Ой. Блін, ну що поделаешь? Куда він на ці? У нього такий прям скін ще був. То, мабуть, справжній мільйонер. А, це американські, мені вони не надо. Що, мабуть, і вони були американцями. Тип спит. Ну да, спить, мабуть, якщо в тебе він спить. Дивіться, я буду як <laughs> новачок їздити на такій машинці. Щоб всі думали, що вона проклята. Окей, зміню голос. Так, все. Надо починати шпигувати за кимось. Піду шукати пацанів або палочки. О, так уже знайшов. Вона, мабуть, сміхів. Що це за автопілот до мене приїхав чи як? Десь тут та фура. Що це так трясе мій екран? А, я подумав, це фура там. Окей. Давайте.
Що це вона робить? Вона машину хоче засунути в свій готель. Звісно, да. Brookhaven хоч уже і старий, але в мене таки досі не. Опа, опа. Кажеться, мені здається, чи хтось також хоче стати невидимкою. Хтось. Так я і знав, я так і знав. Вона також буде тепер невидимкою. Мабуть, я знайшов блогерку. Вийшла також пошпигувати. О, вже хтось на спавні. Давайте далі йти. А, все, може не максимум. Да, о, давайте за ними слідкувати. Пон, пон. Охо-хо. Типа, вони сусідки і жалуються. Лізе. А, це вона. Мелоса. А, це вона, а вона, я не знаю. А вона що тут робить, я не знаю. Я от не знаю, що вона тут робить. Ну, і правильно, вали отсюда. Окейшки, мокеюшки, тепер ми будемо гасати. Вони, похоже, тут ссори. Або та йде до тієї в гості. <laughs> Поскакали вони в хату. Я думаю, вони навіть не запідозрили, що ніякий до них кіт не зайшов. Оп! Вона така, ти де? <laughs> А вона в тій кімнаті був. Мабуть, вона скінчик собі міняє там. Бо кіта бігає, бігає, як ненормально. У вас що тут за тусовка? Ви вже вибрали? Я не буду дивитися її там ділашки. А це що таке? <laughs> Хотів би я сказати. О, та ж де? Стоп, це вона чи це не вона? Я не можу поняти. Ні, це не. Це вона все ж таки була. Окей. І вже, диви, вже свалила. А ні, не свалила. Все.
Окей, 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 вони, мабуть, знизу там. Да, вона знизу. Це хазяйка, мабуть. О! <laughs> Оце вона така. А що це двоє ще відкрилось? Мейс? Це вона? Да, це власниця хати. А її сусідка. Да, побіжала туди. Що вона буде їй писати? Окей. Що окей? Що окей? Оп, все. Ай, блин, надо валить, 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 валить. Все. Опа, опа. Девка появилась її. Подушка, мабуть, телепортнулася. А їх не звертає, що в неї під хатою підпаркована чужа машина. Я в шоці. Їм пофіг на те. А що як я? Дивіться. Оп. Просто буду. Дивіться, оп. Блін, саме 5 утра вы гоните. Вы гоните. А давайте телепортнемося до них. Мені цікаво подивитися. Ти у. Ти у. Ти ум, ти ум, ти. Вана, вана, ана, вана. Лізе, вана, вана. Закрито, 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 Хм. А як на вас? Як до них телепортнутись? Напишіть в коментарях. Твоїм? Переодеваемся скоро на работу. Та хто це каже? Я хочу. Я ще накушусь. Накашу ок ти де. Це його ба. Ти є. Якщо вона скаже, де вона. Он. Діма. <laughs> Що за Діма?
Як там, а як він? Окей. Ты где он при? Я сказала, что ты любил его, пригласила нас. А тут лишь. БМВ, да. БМВ. А як до нього телепортнутись? А як тут Мабуть, надо хіти. Давайте пошукаємо їхню хату. Буньк, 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 буньк. Буньк, буньк, буньк. Опа, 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 опа. Все, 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 все. Опа, опа. Что? Что, что? Точно. Точно. <laughs> Що це таке ви у вас? Диви, скільки вже телепортнулось? Открито. Нема бензина. Вона подала свою хату. А що як я по приколу заславлю саме? Все, тут не будет кафе. Тут мой дом. Тут а ну убрали. Напишем. Давайте, оп. Напишем. Это мой дом. Это мой дом. Да, это мой дом. Ну ладно. Подавись. Окей. Все. Нема хати.
Подавись, пригласилася. Подавитесь все, и ты тоже. Что за фигня? А давайте. Ща я їм таке устрою ща. Що вони будуть мені молитися тут? Всю жизнь. Оп, оп, міняємо. Міняємо. Опа. Давайте. Все. Давайте. Привезли інфу. І кайфуйте від неї. Окейушки, окейушки. А что они тут делают? Чилят? А давайте йому скинем баблосики. Давайте. Давайте йому скинем бабло. Я хочу отдать. И... О, мое фуа. Все. Зеленое фуа. <laughs> Мабуть, я ему вбив фу. Оп. <laughs> Аліна. Він такой: чо? А він такий: чо, чо, чо? Оп, міняй, міняй. А, він вирішив на той самий гус поміняти. Во. І що він хоче зробити? Я хочу за ним тільки слідкувати. Хоч би він мене не бачив, не бачив. Мгм. Це буде цікаво. І що він робить? Оп. Я сів. Я сів. Опять на деньги. Давайте оп.
Дивіться. Ви, може, не чуєте, але. Ви, може, щось не чу... У мене щось не чує. Біп-біп. О, все. Тебе все валить. Не дадимо йому втекти. Диви. Блін, свалила. Давайте. Куда ж він заскочив? Цікаво, куково. Куда він заскочив? Прийом, прийом. Ошукуємо. Я на сліді за фой зеленої. Давайте. По плану та все б мало бути тихо, тишенько, як і мишка. Ну, зараз громко. Я, мабуть, вимкну сирену, щоб фура мене не спалила. Мені все ж таки треба було в неї сісти. Він думає, що його не видно. Ага, ща. Ну, кстати, в нього тачка швиденька. Він тепер в п'ятки хоче гулять. Давай. Я думаю, він ще такий. Чо свой? Окей.
Давайте сирени. Біп, біп! Алло! Давайте його машину попробуємо. Ти! На його машину не зможемо сісти никогда. Оп. Я. Вона. А давайте телепортнемося к його дому. Давайте к його хаті телепортнемося. Я хочу йому відомстить. Я хочу йому відомстить. За те, око шалавай. Ты, я тебя видела. Я тебя видела. Оп. Хі. Давайте зробимо підсказку і оп, машина. Оп, нема машини. Оп, є. Оп, є фура. Оп, нема фури. Опа, морозиво. А давайте її пранк зробимо, дивіться. Спавним. Стопенд. Давайте! Стоп! Стоп! Вона прибігла. Вона до когось. А давайте та її. Давайте за нею погоню зробимо. На своєму пікапу. Окей, друзі, пока. Ой, яке пока. Опа. Все, я бачу її кота. Давайте її не вили. Отак зробимо на секунду. І збросить. Тепер у неї є підсказка. І ще одна підсказка. Тепер вона. Мяу, я, ви арестовані. Мяу, бя, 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 бя.
Давайте. Все. Останню ціль я потеряв. А, ні, не потеряв. Вона така пише вже щось. А ні, все воно. Давайте її зробимо. Вона вже кудись поїхала. О! Додому приїхала. Опа, опа, Леся, Леся. Ты меня не... Типа чё? Привет. Леся. <laughs> Леся. А де вона? Давайте, друзі, пузі. Окей. Так. Мистер Сиджей. Не пались. Не пались. Тойся должен палить. Вона це сказала про Лесі. Ку. Ку, блін. Ку-ку, блін. Це, мабуть, одне з найдовших буде моїх відео. Воно довгенько чуть буде. А нічого ж. Леся. Запа. Все, вони в мій дом ніколи не попадять. Ні. А що я? Хм. Ку. Он где-то бегает или иди уехал. Или... <laughs> Боже, или... Или чё? Или чё? Куда она свалила? А давайте...
Що? Блін, ну, отже, друзі, давайте будемо. Ну, все, похоже, я спалився. Ну окей, друзі. Ой, що я такий маленький. І давайте я вам останні хвилини відео покажу. Телепортнемось. Ой. І покажемо вам, як же ж який дом кращий всього для блогера. Ну, вибирайте оцей. Причина, ну. Подивіться, тут прям таке, прям, ось, о, подивіться, все прям під блогера підійде. Ой, ванна є. Ось тут є. Хороший, мощний ПК. Один і не один прям. Навіть одна студія з вашими кнопками. Блін, звісно, я не маю кнопки золотої даже. Але давайте, друзі, хоча б на однісіньку кнопочку назбираємо. І я сразу починаю лайв. Отже, де я почав, де я, ну, прошле відео, там і закінчу. Отже, друзі, розкидайте це відео друзям, лайкайте, підписуйтесь і що я можу останнє сказати? Якоби. Всем привет и всем пока, я диспетчер и пока.